Привіт, вітаю вас в новому відео. Починаю знімати це відео вже <laughs> майже в 4 години дня, але все тому, що в нас сьогодні особливий день. Точніше, він був вчора, в Давідика був вчора день народження, але ми святкуємо сьогодні. Прийдуть його друзі зі школи, ми підемо в боулінг, будемо там гарно проводити час. Я вже зібрана, в принципі, і буду вже через хвилин 15 виїжджати, прикрашати все до дня народження, а потім Давідик під'їде трошки пізніше. Зробила собі зачіску, не знаю, скільки вона протримається, бо в мене якось, ну, якщо я просто накручу і фіксую лаком, воно тримається там годину, півтори, може. Тому, ну, неважливо, скільки буде, стільки буде. Мені дуже подобається, як виходить ця зачіска. Тематика ось така в нас Лего. І далі ви побачите, що в нас там все в стилі Лего. Я продумала все до найменших дрібниць, тому, думаю, буде класно все виглядати. Торт також я робила сама. Вийшов він просто гігантський. Це вперше я такий великий торт робила. Я планувала, що він буде трошки нижчий, але вийшло, як вийшло. 9 кілограм 200 грам, здається. Така вага в нас планується чоловік 25 людей. Звичайно, щось лишиться, цей торт <laughs> не з'їсть навіть 20, та навіть 30 людей. Перший раз, коли я робила прямокутний торт, завжди роблю тільки круглі, 20 в діаметрі, там, ну, максимум 22 я робила. А цей торт 30 на 40 сантиметрів. Я зараз десь тут вам вставлю, як я його, ну, не збирала, а просто вам зазняла трошки декілька кадрів, як він виглядає. Я готую зараз торт. Завтра в Давіда день народження. Не знаю, де саме я вставлю цей шматочок відео, бо прикол в тому, що я зараз поставила камеру, щоб зняти вам, як я збираю його. І подивилася, що я не натиснула на кнопку, тому <laughs> нічого не знялося, як ви розумієте. У мене вже всі сплять, тому говорю дуже тихо. Можете побачити, ось так він виглядає зараз. У нас тут Oreo Cake, два шоколадних бісквіти, між ними крем-чиз на вершках з додаванням подрібненого печива Орео. І всередині ще цей запечений чизкейк, також з печивом Орео. Ну і знову крем і бісквіт. Зараз я все це обгорну харчову плівку, поставлю в холодильник і вже зранку буду його фінішним покриттям декорувати. Ну і покажу далі, який декор буде. Роблю такий торт, тому що Деві Скажімо так, замовив мене, і він дуже любить Орео, і коли він почув, що я можу зробити йому торт з Орео, він тільки про це і казав увесь час, чи буде в нього цей торт Oreo Cake, чи ні, тому варіантів не було, треба було робити. Я перший раз взагалі роблю ось такий величезний прямокутний торт. Все рівно в будь-якому разі буде гарно, смачно, і це найголовніше. Вчора Деві ми особливо ніяк не святкували, просто там в сімейному колі втрьох пішли в ресторанчик, посиділи, потім прийшли додому, він задув свічку, загадав бажання. От, я теж робила торт, але такий маленький пінчер. І все, якби в нього була школа, потім тренування, тому вчора був дуже-дуже-дуже <laughs> busy day. От, а вже гості і всі-всі-всі подарунки, все це вже сьогодні. Але вчора я також знімала трошки, як я зробила фотозону у нас вдома, щоб його пофоткати. Тому теж десь тут можете побачити зараз, напевно.
You can ask, can I help you? If he tells you no, he can do it on his own. Okay? Well, no, you need to read. It's Lily's turn. And she's doing it right now.
Ось так у нас виглядав куточок, де була їжа, де ми все прикрашали. Як бачите, я замовила ось такий класний банер, все в стилі Лего. Ну і потім ще був, звичайно, торт.
Happy birthday, dear David. Happy birthday to you. Make a wish. Birthday to you.
Взагалі, день народження пройшов чудово, Деві його дуже сильно чекав, чекав на своїх друзів, на свій торт. Він говорив про це ще за місяць до дня народження, тож він був щасливий, це для мене найголовніше. Багато було його шкільних друзів, батьків, звичайно, також. Я ще потім довго отримувала приємні повідомлення про подяку за свято і все таке інше. Тож ми задоволені, все пройшло просто класно. Деві постійно тепер каже, що він хоче ще піти в боулінг, тож треба якось спланувати, обов'язково відвідати. Торт дійсно вийшов величезний, ми ще пороздавали трошки, хто хотів, взяв з собою додому. І також в нас ще лишилось там, мабуть, треть торту, тому Деві сподобався Oreo Cake, він це дуже любить. Тож, взагалі для нас тепер цей формат американських вечірок, нам дуже подобається, не напряжно, всі повеселились, відсвяткували, і найголовніше, що Деві задоволений, це класно.
Ми вже вдома. Не вийшло дуже багато познімати, як я і очікувала, бо ну, якось мені здається, коли ти організовуєш день народження, в тебе немає часу ні присісти, ні поїсти, це як, <laughs> знаєте, на весілля. Намагалися з усіма підтримувати розмову, щоб люди комфортно себе почували, дітей розважали, тому дуже так активно в нас пройшли ці декілька годин, але хочу вам швиденько показати, які подарунки подарували Давідику. Тут дуже популярно дарувати ну, листівки. От, і це те, що подарувала Давідику, це від нас з Захаром. Ось, і тепер переходимо до подарунків. Перше, ну, бо тут все іграшки, <laughs> тому покажу швиденько, що з одягу. Мені дуже подобається ось цей сет. <clears throat> Це така як флісова кофта. Далі тут такі штани. Вони тут на флісі також, тобто такі тепленькі, це розмір 5-6. Дуже добре, що на цих ну, таких зав'язочках, що можна фіксувати, бо де у нас худенькі, але високі.
От, і також йде в комплекті ще ось така футболка. Такий вже готовий лук. Я обожнюю такі набори, коли не треба ламати голову, щось з чим поєднувати, вже все готово, і мені прям дуже-дуже подобається ось ця кофта. Її можна як, ну, не тільки з цим, можна і з джинсами, з чим завгодно. Вона такого, на камері вона трошки не той колір передає, вона більш темніша, я б сказала. Так, ну і тепер що по іграшкам. Ось такий трак. Взагалі перший раз бачу щось подібне. Він, бачите, відкривається, і тут як такий, як маленьке СТО. Можна ремонтувати машини, прикольно, тут і заправка якась, можна міняти шини, так, тут різні інструменти. Це класно, бо в Деві взагалі немає, ну, здається, є один там набір, але там просто така, якби, викрутка. А тут прям дуже-дуже багато різних інструментів, і це цікаво, тим паче він любить машини. Тож, я думаю, він оцінить 6+. Завтра ми вирішили нікуди не їхати. Спочатку думала поїхати в зоопарк, бо в нас це можуть бути <laughs> останні теплі вихідні, але цей тиждень був дуже насичений, дуже важкий. У мене була кожен день робота, паралельно з цим підготовка до дня народження. Сьогодні взагалі цілий день я з самого ранку, там з 6:30 на ногах і от до вечора, тому я взагалі не маю жодного бажання кудись їхати завтра ще. Тому ми вирішили лишитись вдома і будемо гратись новими іграшками. Так, далі це хтось там йому віддав. Це лего, яке було в наборі, що ми дарували діткам. Ну, я показувала, здається, вже. Так, ось цей бокс. Не знаю, що ми будемо з ним робити. В Деві є точно такий самий. Ми думаємо, або ми його вернемо в магазин. У нас немає чека, але тут можна навіть без чека вернути. І на ці гроші щось купити йому інше. Або, можливо, просто лишимо і ну, зробимо такий мікс, змішаємо два таких набори, в нього буде дуже багато різних цих, ну, окремих таких елементів, з яких він зможе будувати просто що завгодно. Тобто не щось конкретне, а просто от, що йому заманеться, як ми на Lego Time їздимо. Бачите, ось тут показано, скільки яких деталек тут є в наборі. І, ну, додається також такий журнальчик, де різні схеми. Такі от нескладні, маленькі які фігурки, але, ну, він це вже складав. Я думаю, що йому навіть просто буде цікаво ось так щось будувати своє, там якісь будиночки, машини, я не знаю, що завгодно.
Тому не знаю, ми поки що ще думаємо. Так, це не всі подарунки, бо деякі люди дарували гроші, тому це сам, ну, точніше, те, що можу вам показати, ось тут. Це пазли, здається, цей Стіч, зараз дуже тут популярний цей мультик. Якщо я правильно сказала, не знаю, <laughs> не впевнена, бо Деві його не дивився. Це якийсь слайм. Не знаю, мені здається, Давід, він не дуже любить такі от штучки, які неприємні на дотик, які такі слизькі, липкі. Тому подивимось, як він <laughs> відреагує на це. Далі. Так, ну це якась тут книжечка, різні там Ноїв ковчег, там якісь слова треба знаходити. Так, далі ось такі пазли. Ось таке Лего. Тобто ось такі набори, наприклад, я не хочу їх міксувати, просто в одну кучу скидати, бо цікаво саме побудувати ось це. А в майбутньому колись плануємо зробити дві такі як полички, але не відкриті, а щось закритого плану, і повиставляти ось ці його фігурки, бо ну, деякі з них дуже такі дрібні, дуже складно їх будувати, і я не впевнена, що він захоче їх руйнувати і потім заново все це робити. Тому це такі от саме фігурки, які <laughs> раз зробив і все. А ось цей якраз набір, це для того, щоб постійно з ним гратись і робити що завгодно. Тому ось таке Lego City. До речі, дуже рада, що, ну, окрім цього боксу, ніяких повторок більше немає, бо в Деві досить багато різних наборів Лего. І, ну, отак. Я думала, що може хтось щось подарує, те, що в нього вже є, але ось цього в нього немає. Це також якась серія, напевно, мультик ось цей діснеївський. Будемо дивитись. Теж цікавий набір. Але, от бачите, це 5+. І тут, якщо придивитись, всі блоки такі досить крупні. Тобто це він зможе спокійно робити сам. А зараз він інколи складає і 8+ навіть набори. Там, звичайно, набагато-набагато дрібніші детальки, і там, ну, ми йому допомагаємо, хоча, ну, він багато чого знаходить сам, розуміє, як, яким боком поставити. Тому, взагалі, я рахую, що Лего – це супер класні іграшки для розвитку моторики, логіки, візуального сприйняття, просторового сприйняття. Тому я дуже рада, що йому зараз це подобається. Будемо збирати <laughs> колекцію. Також хтось подарував додаток до Лего ще ось такі. Я йому купувала зеленого кольору, і тепер в нього ще є такий самий білий. Це така основа, на якій можна складати якраз ось з цим блоком, дуже зручно. Далі ось така книжка <clears throat> про собачку. Такі великі зображення. Це дещо дитяча вже для нього книжка. Я розумію, що це, мабуть, по його віку, але Деві в нас читає, він вміє читати, і він читає навіть більш такі тексти вже дорослі. Маю на увазі там, де не так багато зображень різних, де більш дрібний шрифт, тому для різноманіття класно, в колекцію чудово, але ну, це не те, що прям він зараз читає. <clears throat> Так, і остання ось така гра. Я десь бачила відео, як в неї грати, і це досить цікаво. Це гра на логіку. Тут теж написано 6+, можна грати вдвох. Тобто тут є різні особистості, і якось там загадуєте якусь з цих одну, наприклад, там ось ця, наприклад, так, в неї біле волосся. І інша людина починає у всіх підняті ось ці штучки, отак вони якось там піднімаються, щось там вставляються, якісь картки, вже не пам'ятаю. І людина напроти, наприклад, запитує, це жінка? Якщо це жінка, то він, і ви кажете, так, ну, тобто він вгадав, то та людина закриває всіх чоловіків. Ну, тобто відсіює таким чином те, що якби звужує коло, <laughs> скажімо так. Потім вона там запитає, в неї темне волосся? Скажете, ні. І він буде розуміти, ага, тобто не ось ці, які з темним, закриваємо цих. Ну, тобто, на логіку. Прикольна гра. Бачиш, вгадай хто. Тобто треба вгадати, якого персонажа загадали. Ось так. Мені здається, тут ось ці різні картки. Ага, два сета ось героїв. <laughs> Не характеристик, героїв. <clears throat> Прикольно. От, бачите, ви не можете підглядати, і треба ось так закривати, і таким чином ви можете здогадатись, кого ж загадала інша людина. Інколи теж любимо в такі ігри пограти, особливо восени, взимку, коли часто вдома проводимо час.
От, тому не завжди ж Лего складати і там плейдо грати, а ще і настольні ігри Деві любить. В нього їх не так багато, і ті, що в нього є, йому вже трошки так піднабридли, тому що, ну, якось зараз в нього трошки інші інтереси, тому ми не особливо купували йому настольні ігри. А от на день народження ми подарували. Я думаю, нам на наступні свята також будемо йому щось знаходити цікаве.
Ми, як я вже сказала, були в боулінгу, було дуже багато людей. Ми дуже класно провели час, все було класно, Давідик задоволений, в нього купа вражень, емоцій. Мені було дуже приємно, коли діти приходили, його вітали і там обійнялись вони. І дійсно видно, що вони, ну, гарні друзі. Бо я саме про цих дітей, яких ми запрошували, я про них чую дуже багато. І, власне, тому ми їх і запросили, тому що я так розумію, що Деві з ними грається найбільше. І, в принципі, так воно <laughs> і є. Всі дітки дуже гарні, і батьки теж, тому, не знаю, дуже, дуже добре посиділи. Давідик задоволений, в нього купа подарунків, він просто, ну, що ще дитині треба для <laughs> щастя? Купа подарунків, смачний торт. До речі, коли ми приїхали, ми його питали: Давідик, що тобі найбільше сподобалось сьогодні, ну, на святі? А він сказав, що як він їв торт. <laughs> Тому торт на нього справив дійсно велике враження. Але він і боулінг дуже любить. В них є така дитяча якби гірка, куди дитина просто ставить цю кулю, і вона сама там скочується з гірки. І, ну, тобто не треба піднімати, там, штовхати, щось кидати, нічого не треба. Дуже зручно. І Деві любить грати в цей боулінг, тому, думаю, треба якось приїхати просто там якось ввечері, провести час. Думаю, буде класно. Весь тиждень була активна підготовка до дня народження. Це так здається, що ой, там, якщо не вдома, то значить нічого не треба робити. Але, ну, це не так, бо навіть, по суті, ми купували тільки піцу. Все інше я робила повністю сама, продумувала декор, продумувала якби ідею, ну, стиль дня народження. І все-все-все я купувала під цей стиль Лего, шукала десь, замовляла і
Ну, тобто багато сил <laughs> витрачено на все це, плюс підготувати, плюс торт, плюс все прорахувати, знайти, ну, тобто зробити, <laughs> відвести, прикрасити. Це просто займає купу-купу сил і часу, і взагалі всього, але я дуже рада, бо Деві задоволений, я знаю, як це важливо для дітей, коли вони такі створюють спогади. Тому я дуже хотіла, щоб він цей день запам'ятав, і йому було класно, тому я в нього цікавилась його думкою, що б він хотів, а який би ти торт хотів. І він мені казав, тому Деві був дуже радий, бо торт реально просто величезний. Він вийшов там 9, здається, 200, і ну це просто <laughs> гігант. Я ніколи раніше не робила такі величезні торти. Тим паче це прямокутна форма. Для мене це взагалі було щось новеньке. Я раніше ніколи не робила прямокутний. Я зрозуміла, що це дуже складно вирівнювати, коли в тебе є прямі кути, коли ти не можеш поставити торт на поворотний стіл і вирівняти його нормально, швиденько, як це відбувається з круглим тортом. Тому це було дуже <laughs> складно, плюс цей торт займав все місце в холодильнику і, ну, коротше кажучи, багато, багато різних таких пунктів, але я рада, що в результаті в нас вийшов такий класний день, таке класне свято, Давідик задоволений. Завтра, як я вже сказала, ми будемо вдома відпочивати. Я хочу відіспатись, хочу прийти в себе. Слава Богу, на наступному тижні я не весь тиждень працюю, там декілька днів, тому я планую трошки приділити час собі, зайнятися чимось іншим, не випічкою, нічим взагалі пов'язаним з кулінарією, тому так. Ось такий в нас сьогодні був день. На цій приємній ноті буду вже прощатись, піду відпочивати, приходити в себе трошки. Мені не віриться, що я закінчила відео. Зазвичай я якось не встигаю зняти кінцівку, а цього разу вирішила попрощатись з вами ось так. Тому дякую всім за перегляд, хто додивився, кому було цікаво, пишіть свої коментарі, якщо щось цікавить, як я завжди кажу, і побачимось вже в наступному відео. Всім па-па!